Сьогодні ми розглянемо десять найпоширеніших помилок, яких припускаються українці, коли спілкуються англійською. Отож, перша помилка нашого списку – це дієслово «бути». В українській мові ми не кажемо «є», тобто «я є щасливий», не обов'язково. Я щасливий, я бідний, я багатий. В англійській мові завжди потрібно казати «є». І коли ми спілкуємося англійською, іноземцям ріже вухо, що ми не вживаємо оце «є». Тобто ми кажемо «he student», а це неправильно. Правильно «he is a student». Тобто обов'язково має бути is, і ми не маємо права упускати дієслово «бути». Друга помилка, якої часто припускаються українці, це є артиклі. Оскільки в українській мові немає артиклів, тому ми або упускаємо їх, або вживаємо неправильно, або в принципі не звертаємо жодної уваги. Тобто, спілкуючись з іноземцями, ми кажемо «she is teacher», а насправді правильно буде «she is a teacher». Тобто перед іменниками здебільшого в англійській мові стоять артиклі. Тому намагаємося викоренити цю помилку. Третя помилка нашого списку – це є відсутність допоміжних дієслів у запитаннях або запереченнях. Тобто в українській мові з запитаннями все дуже просто і логічно для нас. Однак, коли американці і англійці будують запитання, що вам вже відомо, там часто є do, did, does і так далі. І коли ми миттєво спілкуємося, ми якось занедбуємо цей момент. Ми кажемо, наприклад, you go to school, тобто ти ходиш до школи, і ми думаємо, що це є запитання. Однак іноді англієць, він може бути збитим з пантелику, оскільки він не зрозумів, що це насправді є запитання. Щоби іноземець розумів, що ми його запитуємо щось, то на початку є оці допоміжні дієслова. Тому ви кажете do, і вже одразу в розумі іноземця виникає думка, що це буде запитання. Тому правильне речення do you go to school? Щоразу, коли будете будувати запитання, на початку чи всередині мусять бути допоміжні дієслова. Без них ваша мова виглядатиме кострубато. Четверта помилка нашого списку – це є порядок слів у реченні.
У нас в українській мові можна якось трішки хаотично будувати речення. Однак в англійській мові там є дуже-дуже строгий порядок. Тобто підмет, присудок, додаток і тільки. Тому коли ми спілкуємося, часто ем, ми кажемо щось на зразок цього. Always I get up at seven o'clock. Це неправильно. Всі вас зрозуміють, але це неправильно. Слово always не повинно було стояти на початку. Правильно буде I always get up at seven o'clock. Тобто отакий порядок слів в реченні. В принципі, вам потрібно пройти цю тему безліч разів, щоб у вас було інтуїтивне відчуття, де яке слово має стояти. П'ята помилка нашого списку – це є займенники і присвійні форми. Тобто часто забуваємо сказати есочку до дієслова і так далі. Тому наші речення виглядають якось так. He like her dog, but she like his. Всі зрозуміли, але насправді дуже-дуже жахливе речення. Правильно буде He likes her dog, but she likes his. Ось так буде правильно. Звертайте увагу на такі моменти. До речі, я дуже радий презентувати свій новий відеокурс, який називається «Ази англійської за десять тижнів». Тобто за десять тижнів ви можете дійти до твердого рівня А два. Це є відеоуроки, десять відеоуроків, які потрібно буде проходити кожного тижня по одному. Тому, якщо ви хочете в такий самий простий, невимушений спосіб вивчати англійську зі мною через відеоуроки, то я дуже раджу вам отримати цей мій новий експрес-курс «Ази по-простому». Вартість цього курсу приблизно як шість чашок кави. Тому чому б не спробувати вивчати англійську по-новому і по-простому. Якщо, бува, надумаєте отримати цей курс, то в описі під цим відео є більше інформації, як ви це можете зробити. Шоста помилка нашого списку – це є часи, а особливо Past Simple і Present Perfect. Тобто ми часто можемо сказати щось на кшталт I have seen him yesterday, тобто я побачив його вчора. І хоча, здавалося би, переклад на українську правильний, однак англійською мовою так неправильно казати. Перфектні часи – це собі одна ніша англійської мови, а часи групи Simple зовсім інша. Тому правильний варіант буде I saw him yesterday. Також ми дуже часто плутаємо слова many і much, тому що у нас в українській є одне слово – багато. А в англійців, як ви знаєте, дуже багато слів багато. Перепрошую за тавтологію. Це є Типово для нас помилятися. Крім того, ми можемо сказати, наприклад, there is many people, що є помилково, так не можна казати, оскільки це є множина, то is не вживається, вживається are. There are many people. От в таких реченнях потрібно уникати помилок. Спостерігайте за собою, і якщо, бува, ви є в списку людей, які плутають many, much, are, is одниною, множиною, то, будь ласка, попрацюйте над цим. Восьма помилка нашого списку – це слова some і any. Коли доводиться будувати запитання чи відповіді, ви рандомно вживаєте якесь з цих слів. Однак є певні правила, які кажуть, що коли це є стверджування, тоді вживається some, коли це є запитання або заперечення, це є any. Ви за цим не стежите, а потрібно, і ви часто кажете щось на зразок цього. I don't have some money. У мене немає деяких грошей, що є неправильно, а правильно буде I don't have any money. В запереченнях вживається any. Тому фільтруйте, коли вживаєте some і any. І остання помилка нашого списку – це є помилки з інфінітивом або герундієм. Часто ми кажемо щось типу цього. I want going home. Але правильно буде I want to go home. Тобто потрібно відчувати, коли вживається інфінітив, а коли герундій. Тому пам'ятайте, друзі. Не забудьте про те, що ви можете отримати курс "Ази по-простому". Унікальна можливість, тому що сьогодні я його презентую. Крім того, якщо ви ще не підписалися на цей канал, неодмінно зробіть це, залишіть вподобайку, мені буде приємно, і зустрінемося в майбутніх уроках. Бувайте!